4 листопада у Харкові відбувся стихійний мітинг під гаслом «Гроші на ЗСУ». Це справжній мітинг одинаків, тому що кожен прийшов сам за себе, побачивши заклик в інтернеті.
Хто організатор цієї акції?
Я точно не можу цього знати. Це поодинокий пікет, тому тут кожен по своїй ініціативі.
Я сама по собі. Я побачила випадково в інстаграмі пост і вирішила приєднатися.
Тобто організатора як такого не було, але нам вдалося поспілкуватися з можливим автором заклику. Андрій – волонтер, який власними силами та за свій кошт намагається допомагати ЗСУ. Він спробував одиночний пікет та переконався в його неефективності, отже, запропонував небайдужим приєднатися до такої акції через соцмережі.
На поодинокі пікети ніхто не реагує. Якщо до нас доєднається якийсь депутат з міської ради або, може, якийсь депутат з Верховної Ради, за якого ми голосували, тому що їх зараз в Харкові дуже важко знайти, вони розуміють, що ми в 40 кілометрів від кордону, нас стріляють і в Києві безпечніше, розумієте?
Що саме вас змусило приєднатися?
Близькі, які знаходяться на фронті, та несправедливість, яка зараз коїться довкола грошей, які відверто пилять направо і наліво.
Що саме змусило вас вийти на цю акцію? Може, якась подія?
Прозоро. Цей сайт, його робили, щоб все було прозоро. Да? І ми зараз трошки, в нас немає навіть слов, щоб без матюка сказати, що там робиться.
Я вважаю, що краще виділити гроші на фронт, аніж, в принципі, на будь-що, на що вони виділяють. Тому що мені не потрібні клумби, мені не потрібні парки, мені не потрібні ліхтарі, мені не потрібна реставрація якихось будівель. Мені потрібні мої близькі, цілі та неушкоджені поруч.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!